Короче, всім пир, друзі, з вами Денчик. Короче, сьогодні ми будемо делать мініатюрочку. Отут в нас є отака машинка. В неї отут на цьому боці царапини і на криші. Зараз вам розкажу, як все буде. Сьогодні ми будемо делать оцю ласточку. Дуже хороша. Ну, отут я її теж починаю делать. Ще будемо доделывать. Це все я делаю наждачечкою. Таке. І тру. Звук буде дуже поганий. Такий. Якщо ви цей не любите от такий звук, як труть наждачкою, то перемотайте відео. Ну, а я далі буду терти. Так, я візьму до рук, бо так буде легше. Ой. Я зараз прийду. Для вас буде секунда, а для мене пару минут. Так, друзі, я тут. Так, я вже машинку трошки дотер, трошечки допоміг отверткою. Ну, отак получилось. Отут воно так потерто. А ви спитаєте мене, що це? А це, типу, були вистріли пулі. Я це зробив дуже легко. Беру тако і б'ю. І воно так образовується. Так. Отака. Отака вийшло. Так.
Ну, далі. Дивіться, я вам показую, як все буде. Їде оця червона машина на великій скорості. Їхала, отака вмоталася. І потім поїхала, ой, і так перевернулася і перевернулася на кришу. Як вам ідея? Пишіть в кому, що можна ще зробити з оцею поліцейською машиною. Ну а так, всім пока. З вами був я, Денчик, і ви були на каналі Денчик. Всім пока.